Вас вітає компанія «Всі мотоблоки». Мене звуть Олександр. Ви писали часто у коментарях, як підключити електростартер. Та також до нас дзвонили клієнти на гарячу лінію з таким самим питанням, як же ж його підключити? Давайте зараз в цьому розберемося. Представимо, ви замовили у нас розібраний мотоблок та перейшли до етапу встановлення електростартеру. Давайте переглянемо спочатку, з яких частин він складається. Те, що встановлено на двигуні, це стартер, кріплення для стартеру та сам вінець. У комплектації до мотоблока у нас іде акумулятор, коробка для акумулятора та внутрі самої коробки у нас ідуть дані деталі. Відкриваємо їх та дивимося. Панель управління, сам ключ заводу. Ідуть болти для кріплення, болти, гайки. Ідуть мінусова клема та на масу. Зараз ми переходимо до встановлення електростартеру. Беремо ключ на 18 та відкручуємо 4 болти на кормі. Відкручуємо дані болти з цієї сторони та з другої такі ж самі. Після того, як ви відкрутили, встановлюємо саму коробку для акумулятору. Маленький етап – це під саму шайбу. Тобто відставляємо їх всі та встановлюємо. І закручуємо. Після того, як установили саму коробку для акумулятору, переходимо до встановлення панелі управління. Перед цим прикручуємо плюсову клему. Виглядає вона ось так. Беремо ключ на 17, відкручуємо даний болт та ставимо її. Обов'язково цією стороною, щоб ця була на клемі. Фіксуємо. Потім підготовлюємо коробку. Відкручуємо 4 болти. Можна вручну, можна шуруповертом. Відкручуємо.
Держимо її в руках. Потім встановлюємо панель. Панель також встановлюється не тяжко. Пропускаємо через даний отвір. Пропустили. І не забуваємо про сам ключ. Розкручуємо його. Потім встановлюємо та фіксуємо. Та прикручуємо саму панель. Протягуємо дану проводку, тобто проводимо через даний отвір. Ось, якщо бачите, не дуже вдобно, але краще так, щоб фіксувався. Обходимо з другої сторони. За потребності поправляємо, щоб не зігнувся. Беремо ключ на 10 та відкручуємо саму защиту. Це як захист іде для газу. Відкрутили, і у вас тут йдуть два кабелі. Ось так вони виглядають. До речі, в прошлому відео ми підключали до цих самих проводків з генератору, підключали фару. Фара підключається інакше. Якщо у вас електростартерна, то до цих проводів не можна їх підмикати. Тобто, якщо вам буде цікаво, як підключити фару до електростартерного, можете написати в коментарях, ми можемо показати і зняти для вас це відео. Зараз беремо на стартері, відкручуємо дві гайки, тобто одна менша, друга більша. І просто чіпляємо. Тут уже відповідно як. Бажано, щоб контакти не чіплялись, щоб не заіскрилось. Тобто для вашої безпеки ж.
Бачите, контакти не чіпляються. Зараз ми це, звісно, все зафіксуємо. Беремо кабель для маси та будемо його прикручувати. Дивіться, тут є такий нюанс. Тобто одне вухо менше, ніж друге. Там, де більше, беремо, чіпляємо на цей болт, болт на 18. Тобто там, де більше вухо, чіпляємо на більший болт, соответственно. Та кріпимо. Тут проводимо те саме, тут на 17. Та фіксуємо його. Також герметизуємо всі кабелі. Тобто тут кабель для генератору, не забуваємо про це. Та другий. Тут взагалі немає різниці, який кабель до якого кріпити. Потім це все гарно фіксуємо. Бажано це, звісно, зробити стяжками, затягнути все, всі кабелі. Але щоб не тратити ваш час, ми зробимо просто так. Ховаємо кабелі та фіксуємо, повертаємо знов защиту. Прикручуємо її ключом на 10. Та ставимо вже, переходимо до другого етапу, ставимо акумулятор. Дивіться ще якою стороною, тобто, щоб плюс був справа, якщо ви за рулем. Фіксуємо це все. Потім беремо наждачку, зачищаємо саму коробку. Ось тут. Тобто це, щоб була маса. Можна болгаркою, можна наждачкою. Після зачистки, як бачите, краска стерта. Беремо клему на мінус, прикручуємо болтом з комплекту.
Не забувайте затягувати болти. Ми зараз це все робимо на швидку руку. Тобто закрутили клему, поставили, також зафіксували. На цьому всі етапи завершені. Ми стартер підключили, зараз ми його перевіримо. Тобто включаємо це вниз рычажок, включаємо ключ. Як бачите, працює стартер. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам буде цікаво ще щось дізнатись про всі мотоблоки, ми можемо це розказати. Дякую за увагу. Всім пока!